Ярина Давиденко, 11 А клас, Козацька могила. Володимир Сорочинський. Заспівайте в пісні, що то за могила, щоб козацька слава з нами віки жила. Як ті козаченьки на конях скакали, для нас, для України волю здобували. Та як Катерина народом проклята, жінкою не стала, замінила ката. Вольним козаченькам голови стинала, на їх костях білих міста будувала. А Січ Запорізьку навіки спалила, там і залишилась козацька могила. Встаньте, козаченьки, бо Вкраїна плаче. Сідлай свого коня, молодий козаче. Сідайте на коні та йдіть гарцювати. Пора Запорізьку Січ відбудувати.